Разом у вірі – таке гасло чергового молитовного сніданку в Івано-Франківську. Представники духовенства, місцевої влади, освіти та культури, громадські та молодіжні активісти спільно помолилися за Україну, її народ, захисників, мир і духовну стійкість під час Великої війни.
Здається, що в цьому році в нас дуже багато внутрішніх певних протиріч. Ми до кінця не розуміємо, як завершиться ця війна. Є ті, котрі кажуть, ми втомилися, є ті, котрі кажуть, до перемоги. Найважливіше, як на мою думку, сьогодні це об'єднатися і от саме разом у вірі, що може об'єднати людей різних конфесій, різних професій і різних переконань. Це, до речі, вічна молитва «Отче наш», яку всі промовляють разом. Це базові цінності, за які ми воюємо, і це речі, які сьогодні не можуть бути оспорені.
Молитовний сніданок мав також благодійну місію. Його учасники зробили пожертви для тактичної групи «Сапсан» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Нині цей бойовий підрозділ героїчно виконує бойові завдання на передовій.
Життя, воно триває, і боротьба триває. В нашому як боротьба добра і зла, так наше життя триває, і так триває і наша не тільки боротьба за незалежність України, за право її вибору, але й боротьба духовна. І ми сьогодні зібралися саме для того, щоб взяти участь в цій духовній битві, підтримати молитовно все, що відбувається і в країні, і в кожного в серці індивідуально.
Молитовні сніданки в Івано-Франківську – це традиційні неформальні духовні акції, що об'єднують людей різних конфесій та трудової діяльності у молитві та піклуванні про благополуччя територіальної громади і України загалом. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.